Треба зазначити, що шахрайство на сьогоднішній день є одним із поширенішим видом злочинів, який вчиняється до громадян. З початку поточного року до журналу єдиного обліку територіальних підрозділів поліції зареєстровано тринадцять тисяч шістсот двадцять сім повідомлень щодо шахрайств. <clears throat> За результатами розгляду цих звернень п'ять тисяч двісті два факти зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це свідчить про те, що шахраї не зупиняються, вони постійно вдосконалюють свої злочинні методи, тому дуже важливо залишатися в курсі останніх схем обману та шукати нові способи захисту. Я <clears throat> виділив декілька пунктів. Будьте завжди обачні з особистою інформацією. Ніколи не розголошуйте свій пароль, пін-коди, номери кредитних карток стороннім особам або особам, яким ви не довіряєте. Завжди перевіряйте відправника. Перш ніж відповісти на електронний лист чи повідомлення, переконайтеся, що відправник дійсно той, за кого себе видає. Не треба клікати за першим посиланням, якщо вам здається, що це посилання є достовірним. Перевіряйте джерела перед, джерела перед оплатою. Перш ніж <clears throat> здійснити опл- покупку онлайн або робити переказ грошей, переконайтеся, що вебсайт або продавець мають добру репутацію чи надійний спосіб оплати. Уникайте надмірно вигідних пропозицій. Шахраї часто використовують підступні пропозиції, щоб залучити жертв до шахрайства. Також застосовуйте двоетапну перевірку. Наразі дуже багато сервісів надають можливість е, активувати двоетапну перевірку, яка додає додатковий рівень безпеки і та надсилає вам на особистий номер телефону код підтвердження. Один із найважливіших пунктів я би хотів зазначити, що навчіться відмовляти. Якщо вас тиснуть або намагаються вас підштовхнути до прийняття швидкого рішення, зробіть паузу, подумайте, чи вигідна вам ця пропозиція, чи не вигідна. Також пам'ятайте, що найкращий спосіб захистити себе від шахраїв – це освіченість та пильність. Поступає виклик через сто два або людина звертається за, із заявлі-, з заявою до підрозділів поліції. Таких у нас фактів, я вже зазначив, тринадцять тисяч шістсот двадцять сім. Але зазвичай є випадки, коли особа гадає, що це шахрайство, а на, насправді це можуть бути цивільно-правові відношення між громадянами, які вважають, що їх там їх ошукали, але насправді це не, не, не знаходить свого підтвердження. Також є факти, коли <clears throat> люди звертаються через лінію сто два або особисто приходять, і ці повідомлення приєднуються до інших кримінальних проваджень. Найпоширеніші види злочину у нас зареєстровано фактів – це придбання товарів на сайтах O L X, Instagram, Facebook або інших злочинів. Це коли там особа знаходить об'я-, об'яву якусь, оголошення, клікає, це може бути фішинг, фішинговий злочин, називається, бо є задвоєння, задвоєння сторінки, і особа вносить свої особисті дані, в неї з картки потім списуються гроші. Або особа перераховує, знову ж таки, не, невідомій особі гроші за якийсь товар, предоплату робить, або сто відсотків, або частину, і все це гроші Як правило, улітають в нікуди. Є різновиди. Є от е, сто двадцять шість фактів зареєстрованих, це закупівля дрів. Тобто особи замовляють дрова, бо там опалювальний сезон, е, гроші відправляють ні дрів, ні грошей, як кажуть. сорок фактів закупівлі генераторів є у нас. Також, да, був дуже розповсюджений був бум, так сказати, закупівлі генераторів. Шахраї цим скористалися і обагатилися. Також є двадцять дев'ять фактів закупівлі палива та добрив до сезону, так сказати. Також зареєстровано чотириста двадцять дев'ять фактів фішингу, це те, що про я казав, є дублікат сторінки. Вона здається такою ж, як і на офіційному сайті, але трошки вона відрізняється. Особи замовляють, вносять свої дані, гроші з картки списують. Шахраї – це та категорія осіб, які постійно розвиваються. Вони убігають, ми доганяємо, так сказати. І вони завжди вдосконалюють свої методи. Про важкість я не можу сказати, тому що ми завжди, якщо треба, ми їх знаходимо, ми їх відловлюємо, але на це потрібен завжди час. Час, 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 бо є заходи у нас також <clears throat> негласні слідчі розшукові дії, які проводяться, розшукові заходи проводяться, і це все направляється якось в одну копілку, так сказати. За ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченої статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу, передбачена відповідальність від штрафу до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Все в залежності від того, якої тяжкості було вчинено шахрайство та в якому складі, або це організованою групою, або поодинокі випадки.